Ви любите казки? Якось так повелось, така халепа, що в нас е, українські народні казки, ну вони зазвичай дуже жорстокі. Ви знаєте казочку про Івасика Телесика? <clears throat> Був хороший такий хлопчик. Чим він був хороший? Він на золотому човнику з срібним веслом що робив? Ловив рибку і годував батьків. Для дому, ну, працьовитий хлопець був, правда, хороший. І пам'ятаєте, мама приходила на берег і кликала його: Івасику, Телесику, принесла тобі їстоньки, питаньки. Він припливав, брав їсти пити і поїв і далі працював. А що далі трапилось? Зміюка прийшла, покликала, а він що каже? Ти не моя мама, моєї мами інший голосочок. А далі що трапилось?
А вона далі собі таковала.
Підковав коваль, от негідник, підкував їй голосочок, і що вона обманула Івасика, пам'ятаєте? Ось така на початок сумна історія. Зміюка обманула Івасика, його поцупила і понесла додому. А ви знаєте якісь біблійні історії чи тексти, які пов'язані із голосом? І хто має чути і розрізняти чийсь голос?
Ну, вівці розрізняють голос пастиря.
Правильно, дякую. Е, ну, Естер не знала, про що я готував. Євангеліє від Івана, десятий розділ, двадцять сьомий вірш. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть, і я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Отже, овечки пастиря Ісуса Христа мають чути, знати, розрізняти його голос і слідувати за ним. І тоді він, ті, хто слідують за ним, він їх береже, і вони знаходяться в безпеці, під його наглядом. Питання. Чи знаємо ми добре голос нашого пастиря Ісуса Христа? Ви знаєте, що є багато різних злодіїв, які підробляють голос пастуха, подібно як ця зміюка підробила голос мами Івана Телесика. Ось дивіться, що пише апостол Павло в листі до Коринтян, в другому листі. Такі бо фальшиві апостоли, лукаві робітники, що підроблюються на Христових апостолів. А далі знаєте, що він каже? І не дивно, бо сам сатана прикидається ангелом світла. Отже, диявол і його такі різні послідовники прикидаються і роблять такі подібні голосочки і кличуть за собою.
Валера, вимкни, будь ласка, перше відео. Чи ми знаємо голос нашого пастиря так само, як ось ці вівці?
One more time.
Louder.
Look at them, look at them.
That's amazing.
Isn't that amazing?
They are coming. Oh my God. Oh my God. I can't believe this. Oh my God. They still heard the voice. Oh my God. This is amazing.
Yeah, Eunice made him go away.
Oh my God.
Was that cool or what?
Oh my God.
<laughs> You will never have the same again.
Oh my God. I can't believe the way they were coming.
Добре, що Івасик Телесик, він був кмітливим хлопцем, і в пічку замість себе він запхав зміючку Оленку. Знаєте, що далі з нею трапилося. І добре, що по нього прилетіли білі гуси. І це аж з якоїсь спроби його врятували. Там дві, дві партії гусей його не врятували, але з'явились білі, і вони його врятували. Але, друзі, знаєте, що, скоріш за все, все в нашому житті білі гуси не прилетять. І нас не заберуть і не врятують. Тому треба добре знати голос нашого пастиря і за іншими голосами не йти. Добрий пастир Ісус Христос намагається нас постійно витягти з якоїсь халепи. Пам'ятаєте цю історію, що Він залишає в загоні дев'яносто дев'ять, і нас, якщо десь ми заблукали, іде і рятує, і дістає. Проте, коли Він нас дістає, далі нам треба за ним слідувати. Бо якщо ми за ним не будемо слідувати, то з нами знову і знову буде траплятися якась халепа до того часу, поки ми не загинемо. Увімкніть, будь ласка, друге відео.
Дістали отаку неслухняну овечку. І знов. І знов треба діставати, і знов, і знов. Головне питання до нас. Як нам навчитися розрізняти голос нашого пастиря Ісуса Христа, іти за Ним і не потрапляти постійно в таку халепу, як щойно оця Доллі, чи як там їй потрапила. Діти навіть, напевно, не знають нас, хто така овечка Доллі, це хіба таке наше покоління знає. Потім запитаєте з батьків. Послухайте, Ісус Христос <clears throat> в Євангелії від Івана в п'ятому розділі тридцять дев'ятому вірші каже: «Дослідіть но Писання, бо ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене». Послухайте, Боже Слово, воно нам розповідає про те, який Ісус Христос. І тільки добре знаючи Боже Слово, ми зможемо знати і розрізняти голос нашого доброго пастиря і йти за ним. Якщо ми будемо погано знати Слово, то прийдуть отакі всякі різні, як ми їх бачили, вони там оля-оля-оля-оля, і все, і ми за ними, і попадемо в халепу. Тому в мене таке побажання для вас, щоб ви розпочали постійно читати Біблію. Якщо вам, мабуть, до тринадцяти, до чотирнадцяти років, і я вам раджу постійно кожного дня читати дитячу Біблію. Якщо вам складно в цьому себе дисциплінувати, у вас зараз є вже майже всіх телефони, і там є різні додатки. І от в нас, наприклад, є групка, і от ми бачимо, хто з нас кожного дня ти прочитав, ти ставиш галочку, задаєш питання, відповідаєш. І це в нас така підзвітність. Ви так само у вашому такому ком'юніті біблійної школи можете також разом читати, для того, щоб знати добре голос нашого пастиря. Так само ви можете вивчати золоті вірші на пам'ять. Наприклад, просити маму чи тата, щоб вам допомагали протягом одного тижня вивчати один біблійний вірш. Це не просто, але це буде допомагати вам розрізняти голос того, за ким треба йти, для того, щоб не попасти в таку халепу, як ви щойно бачили. Хай Бог вас в цьому благословить. Амінь.